За п'ятдесят гривень. Так, не хочу їх на столові тримати. Скину вниз до коньків. Так, що у нас тут? Ще пакет. Ще пакет, інтересно, що ж тут у нас таке? <laughs> Окей. Давайте. Ух ти, боже мой. Яка милота. Зацініть. Е, рюкзачок. Ну, до речі, для дитини або для якоїсь модної пані достатньо непогано. Це ці паєтки. О, навіть дивіться. Ха! Одне, один настрій так ходиш, другий настрій так ходиш. І на вухах ще так само. Окей. Так, ну що у нас тут? Ага, це таке чисто під помаду якусь там. І основний відсік. Ну, до речі, фурнітура тут получше, ніж на тому. На Philipp Plein. Так, і такий рюкзак. Ну, обичний рюкзак, що тут показувати, боже. Окей. Подивимось, скільки це коштує. Щось незвичне. Такого я ще точно не бачив. Такого гламуру в нас ще не було. Окей. Так, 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 так. Давайте я тут положимо.